Гарно в цьому лісі. Класно. Тоді слухай сюди. У тебе є також шанс зробити своє життя яскравим, гарним, як цей ліс у нас на Вінниччині. Зелений, пташки співають. Просто чудово. Покинь вживати наркотики, поки ще ти живий. Почуй мене. Телефонуй на наш номер, він буде прикріплений. І знаходь собі сили їхати або спочатку на консультацію, або зразу на реабілітаційний центр. Змінюй своє життя ще, поки ти живий, друже. Переставай тероризувати своїх батьків, своїх дружин, все своє оточення. Знай, що ти класний, знай, що ти можеш. Я зараз тобі це кажу. Змінюй своє життя. Це реально, я 10 років тверезий. Можна це міняти, повір. Да, це тяжело, але що зробиш, кому зараз легко. Так що телефонуй, не зволікай, знаходь сили, приїжджай, будемо працювати. Гарного дня!